У Приватбанку ще залишилися квитки на новорічні та різдвяні свята. Продаж квитків на додаткові поїзди та рейси, введені Укрзалізницею на період новорічних і різдвяних свят в Ужгород, Івано-Франківськ, Миколаїв, Одесу та Кам'янець-Подільський фінустанова вже відкрила. Як повідомила прес-служба Приватбанку, сьогодні у відділеннях, терміналах самообслуговування та на сайті білет крапка пе бе крапка ю а ще можна купити квитки на період свят і канікул, але кількість вільних місць на популярні туристичні напрямки зменшується з кожним днем. Сьогодні люди ще можуть спланувати свою новорічну або різдвяну подорож, купивши квиток на поїзд у найближчому відділенні Приватбанку, терміналі самообслуговування або через інтернет. Усі наявні квитки на поїзди у вільному продажі, але потрібно поспішати, щоб встигнути придбати їх до свят. Продаж квитків на новорічні напрямки стартував наприкінці листопада через дванадцять тисяч терміналів самообслуговування банку та дві з половиною тисячі відділень Приватбанку по всій Україні. Також купити залізничні квитки на свята можна на спеціальному сайті білет крапка пе бе крапка ю а та через Приват двадцять чотири в режимі одного кліка, оплачуючи квитки пластиковими картками будь-яких українських банків. Продаж квитків відкривається за сорок п'ять діб до дати відправлення поїзда. Електронний квиток з ку ар-кодом дає право проїзду в поїзді без обміну на паперовий квиток. У касах Приватбанку можна купити електронні квитки на будь-які залізничні напрямки за пару хвилин, як на відео. Окрім залізничних квитків, Приватбанк дає можливість швидко та зручно купити квитки на автобус і літак у будь-якому напрямку по Україні та за кордон.